Давай тоді до наступної теми, до МСЕК.
Давай е, остання тема, двадцять хвилин у нас.
Да, ну ми вже згадали, ти вже згадував про прокурорів, хоча я тобі хочу сказати, а, ну для об'єктивності, да, знов таки зрозуміло, що частина прокурорів, очевидно, це люди, які реально інваліди.
Угу. Угу.
Ну, правда. Ну, да, ти розумієш, що вони отримали інвалідність, тому що у них є для цього законні підстави, але справді відсоток, про який ти сказав, він вражаючий, тому що, якщо я не помиляюсь, по Україні у нас в районі шість відсотків лише люди, да, шість відсотків населення мають інвалідність.
Угу.
Ну, поки що мали, да, хоча а, зростає. І що ти скажеш про ці рішення президента на МСЕК щодо МСЕКів, так, а, ліквідації взагалі загальноукраїнського МСЕКа до кінця року?
Угу.
А, відправився у відставку генеральний прокурор Костін.
Угу.
А, і, власне, вся ця історія от так розвивається. Тобто, тобто МСЕКи будуть ліквідовані, да? Тобто МСЕК, я нагадаю нашим глядачам, це а, медично-соціальна комісія, так, а, яка до цього давала а, інвалідність.
Угу. Угу.
Тобто туди люди збирали документи, медичні документи, і вона вирішувала, якої групи інвалідності, так, а, людина а, могла отримати. Зараз буде якась інша система, може ти розкажеш, що це буде?
Медична, так, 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 медична, соціальна е, е, експертна комісія.
І комісія. Так, так.
Отак, да.
І а, взагалі, що ти думаєш от, е, про цю сам, саме рішення про таку, знаєш, ліквідацію МСЕК? Тому що я бачив, от я тобі так скажу, деякі люди пишуть, що, а, ну, перепрошую, а у нас знизили...
А навіщо це робити, да?
Е, да, тобто, якщо є проблема, це не, не, не означає, що потрібно одразу ліквідувати весь орган.
Угу.
Типу, що не зрозуміло, що тепер далі буде. От що ти про це скажеш?
Угу. Ну, дивіться, щоб ви зрозуміли на хвилиночку, потрібно зрозуміти вообще взагалі, що за це структура. Це структура, яка дає можливості визначити, яка у людини, визначити, яка у людини хвороба, і потім зробити справку, що інвалідності перша, друга або там третя група.
Третя група, так.
Справа в тому, що це орган, він дублірує, так скажем, роботу В Л К, так називаємо. Да? А, ну, давайте я вам скажу, що в двадцять першому році, знаєте, скільки віддали вони справок? У двадцять першому році? тридцять тисяч.
Тобто до війни.
До війни, тридцять тисяч. У двадцять другому році скільки видали, як ви думаєте?
сто тисяч.
п'ятдесят тисяч. В двадцять третьому році, як ви думаєте, скільки видали? двісті тридцять тисяч.
двісті тисяч.
<laughs> Да, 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 слухайте, да, повернулись, провернулись люди, може бути, да, ну, ну, вона не може просто зрости в п'ять разів, розумієте, люди?
Ну, якось так дуже сильно зросла. Ні, ну, можливо, травми військових.
Тому ми розуміємо з вами, що це чисто така схематоз, де заробляли там за вісім-десять тисяч доларів, продавали все це посвідчення. Тому я вважаю, що по всій Україні триста п'ятдесят так скажем, МСЕКах, да? Е, було, да, да.
Було, да?
І там працювало тисяча двісті е, лікарів. Ну, зараз ну, хочуть вони змінити, і щоб це було, відбувалося, так скажемо, щоб, щоб можна було пройти цю комісію, буде, так скажемо, змінюється з МСЕК, буде це в лікарнях області. А у мене питання, а там що, будуть інші врачі? Или вони будуть е, е, хреститись і гроші не будуть брати? Що, що, що е, зможе повлияти, щоб вони не брали гроші? Ну вони що, стануть порядними? Чи, ну, от що? Ми кожного дня, ми кожного дня бачимо з вами, що відбувається з МСЕКом.
Збільшення зарплат тільки.
Кожного дня якісь хабарі. Там, да? Ну, ну, я кожного дня це бачу.
У новинах так.
Да. Тому, друзі, я вважаю, що потрібно змінювати систему. Сьогодні потрібно нам змінювати систему, щоб це як можна було все відцифровано, щоб не можна було, щоб як можна менше було втручання людей. От тоді вона може е, працювати. Е, ви знаєте, е, я думаю, що е, я думаю, що нам нужно просто міняти підхід. Розумієте, ну, сьогодні дуже велика кількість людей, там, наприклад, тих же прокурорів, там, да, які не хочуть воювати. Я вважаю, що все, хто мають от такі, так скажемо, які в двадцять другому — двадцять третьому році отримали це посвідчення, я вважаю, що всіх потрібно відправити на передові, на фронт. От вони заслуговують цього. Тоді люди будуть відчувати справедливості, розумієте? А так що виходить? Що прокурори, поліція, послухайте, от просто беріть цифри, щоб ви зрозуміли, у нас на сто тисяч поліцейських, ой, на сто тисяч людей, вибачаюсь, чотириста поліцейських. А ви знаєте, сколько в, в Германии?
Я думаю.
триста. триста десять.
Тому що там населення більше.
триста десять.
Да?
Розумієте, да? Ну так не може бути. А ми що, тебе, багатші всіх?
А чому у нас така велика кількість?
Ну, тому що так питання до влади.
І вони мають бронь.
Ну, звісно ж. Вони ж не хочуть йти нікуди. От подивіться інші. А, а, до цього було в законі прописано, що п'ятдесят відсотків можемо бронувати. Ну, можете бронувати п'ятдесят відсотків. По-перше, ви подивитесь, все на броні. Укрзалізниця на броні, а, цей, як там, а, Почта на броні, ну, все державні підприємства, енергетики, двісті тисяч енергетиків. Ну, двісті тисяч енергетиків, ну, это ж просто перебор, слухайте. Ну.
Ні, ну нам вже треба енергетику піднімати, Георгій.
Не, ну не двісті тисяч, не, я не заперечую.
Ну, я, я не знаю, скільки їх треба, це ж питання.
Ну, двісті тисяч – це колосальна цифра, слухайте.
Ну, я не знаю.
Я не хочу нікого просто, я хочу пояснити, що все повинно бути а, по справедливості. Розумієш, по закону можна, а, щоб п'ятдесят відсотків забронювати, вони бронують до дев'яноста відсотків.
Забронювати, так.
До дев'яноста відсотків. А десять відсотків і так вони жінки, можна їх і не бронювати. Розумієш? Тобто можемо сказати, що сто відсотків вони у себе можуть забронювати. І розумієш, ну не може, ну цьому е, ображається президент, ну так не може бути, слухайте. Ну люди завтра хоч скажуть, що ми не хочемо е, йти служити. Ну подивитись прокуратури, подивитись поліції, подивитись, подивитись в інші органи. Ну так не може бути, що все хочуть забронювати, ніхто не хоче йти воювати, або вони купляють ті посвідчення. Тому я вважаю, що потрібно змінювати не тільки е, анулювати е, МСЕКи, а потрібно просто змінювати підхід до, до цієї системи.
Систему.
Тоді буде результат.
А яка буде система тепер? Дивися, тому от я просто коментар прочитаю, Іван пише. Служби корупційні були в темі.
Іван, вітаю.
Вітаємо Івана, так. Е, е, героям слава, він написав, дякую героям, справді, героям слава.
Угу.
Він пише, служби корупційні були в темі, а після цього кіпіша будуть в долі. Оце всі зміни і такси піднімуть.
<laughs> А він правий. Він правий, розумієш? А, тому що ну, ми, ми бачимо, що, на жаль, е, війна, ну, це моя думка, Іван, я не знаю, там ви можете ви мати іншу думку, ну, але от я починаю відчувати, що люди чомусь стали е, таке відчуття, що вони живуть останній день. І потрібно сьогодні вкрасти, сьогодні вирвати, тому що все, завтрашнього дня не буде. А на жаль, так війну ми виграти не зможемо.
Угу.
Тому я вважаю, що потрібно підхід вам повинно бути кардинально змінювати. Ну, наприклад, я вважаю, що от друг мій каже, слухай, Георгію, ну от, от до мене підхід, під, під, ну, на вулиці підійшов типу Т Ц К, питають у мене, у мене документи, а я питаю, а хто, їх було четверо, я питаю, а хто із вас був, блін, на фронті? Ніхто із них не був на фронті. А як ви мені хочете, щоб я поїхав на фронти, ви мене, типа, вибачаюсь, агітуєте і відправляєте туди, а ви там самі не були.
Ну, резонне е, как би, питання, ну, вважаю, що да.
Питання.
Тому потрібно змінювати механізм. От як президент каже, що в Т Ц К повинні рабо- працювати обов'язково військові, які там були.
Військові. Да.
Розумієте? Да. Тому я вважаю, що
Ну, деякі там і такі є, до речі, але небагато.
ну, це дуже, дуже маленька кількість.
Небагато. Відсоток. А, питання є ще до тебе.
Да. Давай.
Олена Лавренюк пише. Питання, шановні ведучі. Таке питання. Що це за виплати чиновникам за вислугу, яку вислугу отримує і йди на пенсію? Де ви в світі бачили таку хи? Значить, простий смертний повинен працювати тридцять-тридцять п'ять років і отримати мізерні кошти, про... а, а прокурори, вчителі не можуть собі таке дозволити.
Да, сто відсотків я тут з нею згоден. Я вважаю, що так не може бути. А, послухайте, ну я щось, якщо ви знаєте, друзі, от я зараз звертаюсь відверто. Якщо ви знаєте, особливо прокурорів, прокурорів, бідних, напишіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові. Я вам буду дуже вдячний. Я щось прокурорів бідних не бачив. А що відбувається? Що прокурори е, ще хочуть їм підняти і пенсії, і зарплатні, а вчителі, які дійсно, слухайте, ну це ж е, я бачу, яким е, да, викладачі, яким чином вони е, сьогодні заробляють гроші, у них не вистачає грошей доїхати до закладу.
Вчителі, викладачі.
Сьогодні про них ніхто не думає. Але я хочу сказати, що це проблема міністра. Я вважаю, що міністр повинен відбувати гроші для своїх, так скажемо, галузі, там, для свого напрямку.
Звісно, галузі.
Ну а як, слухай, ну, ну я вважаю, що...
Ну, виходить, судді і прокурори вибивають.
Да, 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 виходить так.
Ну,
Виходить так. Тому я вас підтримую, я вважаю, що обов'язково в першу чергу потрібно думати. Ну, це моя думка. Я вважаю, що потрібно думати про вчителі і про,
медиків.
вибачаюсь, медиків. Але на першу чергу ми не говоримо з вами, це безпека. Я вважаю, що безпека – це на першому місці. А потім на другому місці це освіта і медицина.
Медицина.
Так.
Але з іншого боку, я тобі також теж скажу інформацію. От я коли готувався до нашого ефіру, я подивився, що у нас є в країні величезна кількість незаповнених вакансій. І, до речі, знаєш де? В прокуратурі.
Дивись, послухай.
Тобто тисячі, тисячі вакансій, тобто нема людей. Тобто, з одного боку, ми з тобою говоримо от про цю ситуацію із зарплатами і так далі, і вона викликає питання, да? Але з іншого боку, чомусь вакансії в цій структурі не заповнюються. Нема, тобто я не можу зрозуміти, це людей немає, чи що відбувається? Ну, тобто, хто буде виконувати державні функції?
Дивись, послухай. Знаєш, даю конкретний приклад, а потім підемо.
Так.
Пам'ятаю, я десь Років двадцять тому, двадцять п'ять, мені друг мій говорив, він слід, слідчий був, був.
Так, так.
І мені каже: слухай, у мене, у моїх слідчих, ну він був керівником, у моїх слідчих дванадцять справ кожного.
У кожного.
У кожного, да, місяць. Тому вони не встигають. Будуть все, все звільнятися. Ну, пройшов, коротше, десять років. Я зустрічаюся і кажу: ну що, Дімка, як справи? Він каже: та піздець, коротше, у моїх підлеглих <laughs> по двадцять п'ять справ. <laughs> Все будуть звільнятися, але все працюють. Тому послухай, ну, щоб вони нам не розповідали, да, дійсно, процесуально, може це працювати потрібно їм багато. Але я хочу сказати, що справедливість повинна бути і з, з прокурорами, і з всіми.
З цим я абсолютно згоден.
Але от я ж прошу вас, покажіть мені одного прокурора, які бідні, які не мають зарплатню, або вони живуть на зарплату. Ви подивіться, блядь, спочатку, як вони живуть. Все це прокурори.
А, Іван написав, я знаю, але він на пенсії.
Ха-ха-ха, ну, от видиш.
А, да, ну,
Все, друзі, гарного вечора. Я хочу побажати всім гарних вихідних. Я хочу подякувати своєму другу Олексію Якубіна. Олексій, дякую тобі. Олексій Якубін, політолог, викладач і дуже розумна людина, з яким завжди мені цікаво спілкуватися.
Георгій, це абсолютно навзаєм. Мені теж дуже приємно, мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. А це був «Урядовий квартал», і дякую, що ви дивились. Дивились, до речі, питання з'являються все більше і більше. Так що я хочу тобі сказати, що у нас...
Запишіть питання на вівторок.
А, абсолютно вірно, да.
Ми обов'язково будемо відповідати.
Пам'ятайте, що ми виходимо вівторок, і ми з Георгієм будемо чекати вас і ваші питання. У вівторок ми виходимо в сімнадцять тридцять. Тож до зустрічі.
До зустрічі, друзі.
До зустрічі. Слава українському народу.
Гарно. Слава українській нації, слава Україні і слава Зе Ес У.
Так.